Навчання в університеті ДонНЕТ дає можливість тобі обирати ті аспекти майбутньої професії, які цікавлять саме тебе.
Мене приваблює перспектива високооплачуваного фрілансу.
Навчання передбачає майстер-класи та тренінги від провідних фахівців.
Комфортні умови навчання, можливості проходження практики на підприємствах, проведення тренінгів та майстер-класи від роботодавців.
Нова інформація, що ми отримуємо в університеті, не може не мотивувати для здійснення чогось цікавого. І саме в цьому мені допоможе вивчення двох іноземних мов.
Чекаємо тебе в університеті
Туган-Барановського!